Доброго дня! Продовжуємо з вами писати програмки. З третім розділом е, збірника ми вже завершили роботу, тому переходимо вже до четвертого. Е, неповний вкладений умовні оператори. І починаємо знову ж таки поступово розв'язувати всі задачі, які в нас йдуть в даному переліку, від самих простих до самих складних. І так, у нас йде задача один. Дано чотири дійсні числа. Найти суму тих чисел, які більші п'яти. Оператор повторення не використовувати. Ну, давайте будемо пробувати робити. Так, це у нас буде задача чотири один. Четвертий розділ, перша задача. Я от не знаю, чи є сенс постійно в кожному відео за допомогою голосу коментувати повністю всі дії, які я виконую під час програмування. Мені, наприклад, більш імпонує формат, коли я просто програмую і записую коментарі під час процесу програмування. Хоча, можливо, комусь, наприклад, простіше сприймати інформацію, коли він не тільки бачить, а і чує те, що я говорю. Так, це оскільки ми знову з вами сьогодні працюємо під операційною системою Windows, а тому нам прийдеться перемикати наші розкладки, точніше задати локалі. Ух ти. Так, є. Тепер, тепер давайте коротко пишемо, що у нас робить наша програмка. Так. Е, програма шукає суму. Ой, суму. Так, де там та умова задача? Дійсні чотири числа, знайти суму тих чисел, які більше п'яти. Е, програма шукає суму чисел, дійсних чисел, дійсних чисел, які більші п'яти. Так, ну, в принципі, якби ми використовували оператор повторення, то, по суті, ця задача була б дещо меншою. Хоча і так вона була не дуже великою. Нам потрібно отримати від користувача чотири числа дійсні. Е, це у нас буде, наприклад, число один. Ну, хай буде ен один, ен два, ен три, ен чотири. І ми будемо е, знаходити суму. Значить, це у нас буде sum. Ой, sum. Давайте зразу ініціалізуємо з нуля. На всякий випадок, щоб не було <clears throat> надалі ніяких приколів. Тепер робимо, точніше, запитуємо користувача це число. Введіть перше дійсне число. І, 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 і. І отримуємо його. ен один. Тепер перевіряємо, якщо у мене е, число ен один є більшим за п'ять, то ми робимо наступне: sum, е, додаємо е, значення числа ен один. Ну, по суті, оце ми можемо записати як sum дорівнює sum плюс один. Так звані скорочення, які можна використовувати в мові програмування C плюс плюс. Так, далі. <clears throat> Далі повторюємо з вами оці всі команди чотири рази. Так, я коментар витру, щоб він не заважав. Ну, доволі таке завдання тепер все перетворюється на те, що ми робимо в основному копіюємо і вставляємо. Введіть друге число, друге число. Тут вже пишемо ен два. І тут перевіряємо ен два. ен два. Знову вставляємо вже третє, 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 Дійсне число. Тут буде три. <clears throat> три. І тут три. І четверте. Так, тут буде чотири. Так, тут також чотири. Так, тепер, після того, як ми з вами отримали всі числа від користувача та <clears throat> знайшли суму всіх чисел, які більше п'яти, ми можемо вивести е, результати додавання на екран. Результат. Результат додавання чисел рівний. І задаємо, чому він рівний. А, рівний він ен чотири. Ой, сума. Сума. Так. По суті, здається, все. Давайте спробуємо з вами відправити наш файл на компіляцію і подивитися, що нам скаже компілятор. Компілятор пише, що у нас щось там неправильно. Ну, давайте дивитися, що. ен чотири. А, ну правильно, ми ж тут не записали, не ініціалізували. Ну, не надали значення зміни чотири. Пропустили. Це один із е, нюансів, коли ми код пишемо не вручну, а копіюємо. Буває дещо. Ну, я, по крайній мірі, буває, пропускаю деякі такі речі. Так, все, компіляція пройшла успішно, помилок немає, попереджень також. Перевіряємо, що в нас отримається в результаті. Так, є у нас запустилася наша програма. Програма шукає суму дійсних чисел, які більше п'яти. Введіть перше дійсне число. Ну, нехай буде п'ять цілих одна десята. Введіть друге дійсне число. Нехай буде чотири цілих вісім десятих. Введіть третє дійсне число. Хай буде шість цілих три десятих. І введіть. Ой, і знову ж таки, результат копіювання ми написали четверте. Введіть ну, четверте дійсне число. Хай буде три цілих дві десятих. Тепер дивимося. По ідеї, у нас тут два числа більші за п'ять. п'ять цілих одна десята, шість цілих три десятих. Коли ми додамо, отримаємо одинадцять і чотири. Результат додавання чисел рівний одинадцять і чотири. Ну, відповідно, наша програма е, працює правильно. Це у нас буде введіть четверте дійсне число. Ух ти. <laughs> Четверте. Так, зберігаємо наш проект. Все, з цією задачею все.